Усі ми з вами прибираємо у наших помешканнях, і сьогодні поговоримо саме про слова, які ми використовуємо для прибирання. Отож, запишемо для себе список найпоширеніших cleaning supplies, тобто речей, які ми використовуємо для прибирання. І почнемо ми з слова oven cleaner. Oven cleaner – це засіб для чищення духовок. Uh, the best way to clean your oven is to use oven cleaner. Найкращий спосіб почистити свою духовку – це використовувати засіб для миття духовок. Наступне слово – це rubber gloves – резинові рукавиці. Okay? Rubber – це означає гума, а gloves – рукавиці. Rubber gloves are made of good rubber. Гумові рукавиці зроблені з хорошої гуми. Для полірування е, меблів ми використовуємо furniture polish. Polish загалом означає полірувати або також засіб для полірування. Okay, please use furniture polish to make it clean. Використовуй поліроль для того, щоб зробити його чистим. A cloth duster works just fine and it is more eco-friendly. Тканинні ганчірки краще працюють і вони більш е, корисні для навколишнього середовища. Для того, щоб е, назвати пилосос англійською мовою, ми можемо використати теж два слова. Перше – це vacuum cleaner або hoover. Саме слово hoover може означати як пилососити, так і предмет – пилосос. The vacuum cleaner is not something that you leave out for guests to see. Коли ми говоримо про різні насадки для нашого пилососа, ми використовуємо слово vacuum cleaner attachments. Тобто якісь додатки, слово attach означає приєднувати, attachment, тобто те, що ми приєднуємо. Мішок для пилососу – це vacuum cleaner bag. Vacuum cleaner bag. Дуже часто в будинку чи в помешканні ми потребуємо з вами step ladder. Step ladder – це така розкладна драбина, в якої ми можемо дістатися будь-куди. Отож, приклад речення. I can't reach the top shelf unless I use step ladder. Для прибирання вікон ми часто використовуємо glass cleaner, тобто омивач для скла. Давайте подивимося, як це виглядає в реченні. I need to get some more glass cleaner. Мені треба трохи більше омивача для вікна. Squeegee – це спеціальна лопатка, за допомогою якої ми забираємо зайву воду із скла. А давайте подивимося, як виглядає це в реченні. She sprayed some water on the surface and then used squeegee to clean. Часто для підмітання to sweep the floor ми використовуємо два слова. Перше слово – це broom, яке означає мітла, і інше слово – це dustpan. Dustpan – це совок. І звідси в нас а, теж в його складі бачимо слово dust, яке означає пил. I brushed these things into the dustpan.
Я замила ці речі в совок. Під час миття посуди ми використовуємо dishwasher liquid або dish towel. Dishwasher liquid – це засіб для миття посуду. Часто ми використовуємо його зі словом sponge, тобто мочалка. Рушник для витирання посуду англійською мовою буде dish towel. I threw out my dish towel. Я викинула рушник для витирання посуду. Давайте подивимося, як ці слова ми можемо використати у наших реченнях. These house cleaning products and dishwashing liquids are free from harmful ingredients. Ці засоби для прибирання і засіб для миття посуду вільні від шкідливих речовин. Для того, щоб назвати мішок для сміття, ми можемо використовувати кілька слів, і я думаю, що кілька з них ви вже чули. Перше слово – це trash bag, також можна використовувати garbage bag. В британській англійській також досить поширене bin bag. Bin bag. Усі ці слова ми використовуємо для того, щоб назвати мішок для сміття. I have a little trash bag now. У мене зараз невеликий мішок для сміття. Ще більше е, слів, які пов'язані із прибиранням у помешканні, ви можете знайти у словнику. Е, назву цього словника ми подаємо нижче під нашим відео.